Вітаю на каналі Автотоп. Сьогодні з вами Іван. Як ви могли зрозуміти по фону, який знаходиться позаду мене, ми на авторинку Чапаєвка. І, звичайно, покажемо сьогодні ціни, комплектації, найцікавіші марки та моделі автомобілів, які цікавлять наших підписників. А до речі, якщо ви ще не визначились з тим автомобілем, який найбільше вам підходить серед сотень моделей і марок, рекомендую однозначно приїхати на авторинок. Як мінімум, тут у вас є можливість подивитися на автомобіль ближче, скористатися деякими його функціями, ну і, звичайно, посидіти в тому автомобілі чи в декількох автомобілях, які вас цікавлять. А часто якраз наші замовники, які до кінця не визначилися, які же все ж таки автомобілі обрати, користуються такою нагодою, приїжджають сюди на авторинок, і тоді вже все стає максимально зрозуміло. Тому що на картинках, на фотографіях в інтернеті автомобілі дуже відрізняються від того, як автомобіль виглядає вживу. Тому рекомендую. Що ж, перейдемо до огляду цін на київському авторинку. Якщо ж ми забули показати ту модель, яка цікавить саме вас, напишіть коментар, і наступного разу ми приділимо цій моделі більше уваги. Поїхали! Mazda CX-5 в комплектації Touring, 20-й рік випуску та 98 тисяч пробігу, 23 800 доларів ціна автомобіля. Продавець каже, що було мінімальне пошкодження. Не дивився, можете скористуватися VIN-кодом та подивитися. Присутній в автомобілі люк і хороша комплектація, звичайно, Touring, це безключовий доступ, сидіння з шкірзамінниками центральної частини з алькантари, сучасніша мультимедіа, ніж було в попередніх автомобілях, електрокришка багажника, дістронік і клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь присутні в комплектації. Також є асистент контролю смуги, електропривід водійського сидіння, приємний сучасний автомобіль, який дійсно користується попитом серед інших сучасних кросоверів. Kia Sportage 2013 року, 153 тисячі пробігу, 14 850 і саме 2,2 літровий дизель. Улюблений Sportage, який ще тривалий час, я думаю, буде користуватися попитом. Автомобіль величезний, автомобіль морально трішки застарілий, але тим не менш всі купують і хочуть собі Sportage чи Santa Fe, тому що це великий, надійний і в міру економічний насправді автомобіль. Має він привід водійського сидіння, притом такий збережений, насправді цікаве виконання в біколорному поєднанні, згортання зеркал, 4 склопідіймачі, мультикермо, кермо перешивалося саме, але бачимо вже сучасніший функціонал з блютузом, з круїзом. Тут є клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, доставлена ось такого мультимедіа плана і величезні два підстаканника також є в цій комплектації. Задній ряд сидінь також покажу, тому що Sportage в такому непоганому насправді стані, що рідкість. Задній ряд сидінь також без зауважень і величезний багажник цього автомобіля також вам покажу. Є камера заднього огляду. Ось такий величезний, дійсно великий багажник.
у цієї машинки. Що ж, ще подивимось кросовери. Це компактний Mitsubishi ASX чи Outlander Sport. Ну, це ASX, тому що, скоріш всього, офіційна машинка. 11 рік, 135 тисяч пробігу, 1,8 бензин, 10 900. Хороша ціна, як для ASX. Подивимось в салоні, бачимо, що є безключовий доступ тут, підрульові пелюстки, мультикермо з блютузом, кондиціонер і 4 склопідіймачі з згортанням зеркал. Далі, серед компактних кросоверів, що у нас ще є, ну, Tiguan не зовсім компактний, але тим не менш. Це автомобіль 11-го року, 110 тисяч пробігу, 13 900, 2-літровий бензиновий двигун, це зрозуміло. Комплектація з шкіряним салоном, кнопочкою старт-стоп, кондиціонером, підігрівом передніх сидінь і таке інше. 111 тисяч на одометрі, круїз-контроль присутній. Непоганий стан насправді. Ще один Tiguan по ціні 13 500 доларів, 15 рік та 147 тисяч пробігу. Автомобіль також в добрій комплектації зі шкіряним салоном. Є також, як і в попередньому автомобілі, підігріви, кнопочка старт-стоп, мультикермо, але пробігу вже 147 тисяч. Ford Kuga, напевно, що, тому що бачимо європейські фари, топова оптика, яка є у Kuga, вона тут безпосередньо, і це автомобіль 2020 року випуску по ціні 18 900, і так, це європеєць з 2-літровим дизельним двигуном та пробігом 93 тисячі кілометрів. Kuga в гарній, але не топовій комплектації з великою мультимедією, підігрівом сидінь, приємний запах в салоні, 94 тисячі на одометрі.
Офіційний.
Kia Soul. Все ж таки приємний, незвичний дизайн у цього автомобіля. Позиціонується він все ж таки не як кросовер, а більш як такий сімейний, збільшений хетчбек. Ну, коротше, тим не менш. 15-й рік випуску, 183 тисячі пробігу, це офіційний Kia Soul з пакетом сервісних документів. І 12 тисяч доларів для 15-го року дійсно непогана ціна, враховуючи комплектацію, таке біколорне виконання в поєднанні з червоним дахом і червоними дзеркалами, і цікавий інтер'єр однозначно у Soul. Це мультикермо, справа круїз, зліва керування магнітолою, Bluetooth. Можна вибирати один із режимів роботи керма, роботи електроусилителя керма. Є підігрів також керма, є електропривід водійського сидіння.
Ось такого плану мультимедіа з блютузом, клімат-контроль також цікаво виконаний, кнопочка старт-стоп бачимо, що трошки підтерта, 4 склопідіймачі, згортання дзеркал. По лакофарбовому покриттю виглядає на перший погляд дуже пристойно цей автомобіль. І подивимось багажник. Також цікаво виконана на задня кришка багажника в поєднанні з цим глянцевим чорним пластиком виглядає суперово насправді. Хоча Soul і не користується великим попитом, але автомобіль дійсно є непоганий, зручний, великий, комфортний. Подивимось Toyota RAV4 гібридну американську, 22 тисячі доларів коштує автомобіль 2015 року з пробігом 132 тисячі кілометрів. 183 кінські сили тут вже показували сьогодні схожі Toyota RAV4. Тут у нас повний привід. І заглянемо трішки в салон. Середня комплектація з мультимедією, кнопочкою старт-стоп, кліматом, мультикермом, ну, все як зазвичай в загальному. По кузову автомобіль виглядає непогано, дрібні експлуатаційні моменти присутні, трошки по передньому бамперу не виправили зазорчик, але в загальному нічого поганого сказати не можу. Добре виглядає цей автомобіль. Audi Q5 з 16 року, перепрошую, 199 тисяч пробігу, 21 тисяча 500 доларів. Двохлітровий бензин, S-Line пакети. Зараз подивимось, салон зовні виглядає дуже презентабельно. Цей автомобіль має безключовий доступ, електропривід водійського сидіння і також пам'ять сидінь. Згортання регулювання дзеркал присутнє, кнопочка старт-стоп, мультимедіа. І дійсно класно виглядає ця Audi Q5. Land Cruiser 200, 26 тисяч доларів. І зараз подивимось ще декілька Audi. Q5 по ціні 18 900, автомобіль 2014 року з пробігом 141 тисяча кілометрів. Двохлітровий бензин, 271 тисяча, 141 тисяча пробігу, 18 950 вартість цієї біленької Q5. Джип Compass в комплектації Latitude також представлений сьогодні на авторинку. Автомобіль 2017 року по ціні 16 200 доларів. 2,4 бензиновий двигун, Latitude середня комплектація з комбінованими сидіннями, з безключовим доступом, мультимедіа, повний привід, мультикермо з блютузом, круїз, 126 тисяч кілометрів пробігу.
Audi
Q3 в кузові F3 не часто зустрічаються ще ці автомобілі поки що, тому давайте приділимо хвилинку уваги. 20-го року автомобіль, 86 тисяч пробігу, 31 тисяча доларів. Двохлітровий бензиновий двигун, є 3 восьмірки і 7-ступеневий, якщо не помиляюся, Стронік. Тут цікавий дизайн з Такі імітацію під алюміній, яскраво червоний колір і хороший функціонал з панорамним дахом. Дякую. Відкрили нам автомобіль. Оновлений інтер'єр з електронним стояночним гальмом, вже нового зразка кермо та нового зразка мультимедіа. Набагато цікавіше стали ці автомобілі виглядати однозначно. Приємний такий спортивний дизайн компактного кросовера. Nissan Rogue сьогодні ще на відео не було, тому давайте покажемо автомобіль 2018 року по ціні 18 300 доларів. 78 тисяч пробігу, комплектація преміум плюс з камерами 360, безключовим доступом, електрокришкою багажника, мультимедіа з Apple CarPlay, Android Auto, підігрів сидінь, підігрів керма також присутній. Це повнопривідний автомобіль з кнопочкою Start-Stop та іншими асистентами. Є у нас контроль зіткнення також. Водійське сидіння має електрорегулювання. Найбільш, на мою думку, вдалий колір у цього автомобіля темно-синій, фірмовий для Nissan Rogue. І зроблений, як бачимо, такий антихром по ручкам, молдингам і іншим хромовим елементам. Lincoln MKC – преміальний компактний кросовер, який на сьогоднішній день також сильно просів в ціні. І деякі екземпляри на авторія стартують від 13 тисяч доларів, що для Лінкольна, ну, феноменально низька ціна, я би сказав, враховуючи його преміальні матеріали і загалом комфорт, який надає цей автомобіль. Отже, 14-й рік випуску, 148 тисяч пробігу, 2-літровий EcoBoost на 245 кінських сил тут, 15 тисяч доларів. Дуже круто автомобіль цей виглядає ззовні і не менш круто він виглядає в салоні. Якщо відкрити салон, то зараз вам покажу. Темно-коричнева шкіра, електрорегульоване водійське сидіння і стосовно матеріалів, вони дійсно тут преміум якості, яку ви не зустрінете ні в Audi, ні у BMW. Дуже класні підібрані матеріали, що стосується пластика, що стосується шкіри. Імітація, якщо чи натуральний шпон, тут у нас натуральний шпон, на дотик дуже і дуже приємно. Мультимедіа також функціональна, відсутній селектор, натомість вибір передачі здійснюється за допомогою кнопочок, які розташовані біля мультимедійної консолі. Те саме стосується і мультикерма. По суті, автомобіль побудований на базі Форда, але дуже і дуже відрізняється в плані шумоізоляції, в плані плавності їзди, динаміки і загальних відчуттів. Однозначно рекомендую цей автомобіль. Якщо ви не боїтесь більш дорогого обслуговування, ви будете дуже задоволені Лінкольном МКЦ чи будь-яким іншим Лінкольном. Duster – один з найбюджетніших кросоверів. Це автомобіль 16-го року з пробігом заявленим 153 тисячі кілометрів і двигуном найбажанішим 1,5 дизель. 11 700 вартість цього автомобіля. Дверка нам скрипнула, повідомляючи, що це, звичайно, не Лінкольн. І бачимо, що регулюються зеркала за допомогою ось такого інноваційного приладу. А також кермо у нас, звичайно, шкірою тут обшите не буде, і загалом шкіри ми тут навряд чи знайдемо. Мультимедіа при цьому всьому Bluetooth також немає чи має? Має або немає, то не є важливо. Шестиступенева механіка, головне, що є тут, і є кондиціонер. І є у нас 1,5 дизельний двигун К9К, який, звичайно, є найбільшою перевагою цього автомобіля. Загалом же, якщо говорити серйозно, то автомобілі дуже міцні, і якщо вам потрібно їздити не по асфальту і при цьому витрачати мінімум коштів на обслуговування автомобіля, то Duster – це той автомобіль, який вам потрібен. А що ще цікавого є в нас? Trailhawk, спецверсія рестайлінгова джипа КЛ, продається по ціні 22 700 доларів. Це автомобіль 18-го року, і він на 2-літровому турбомоторі, який видає 278 кінських сил. Дуже мало інформації про цей мотор. Ми ні разу не привозили цей мотор нашим замовникам і не підбирали автомобіль з таким мотором для наших замовників. Але те, що можна дізнатися з американських сайтів, що проблем з ним нібито як немає. Можливо, у вас є якась інша інформація, але поки що дуже мало інформації про двохлітровий турбомотори на джипах. А що маємо? Маємо ми Select Terrain, вибір режиму їзди, мультимедіа велика, хороша комплектація, звичайно, з комбінованим салоном, мультикермом, датчиками світла, 79 тисяч пробігу у цього автомобіля. Спецверсія має у нас видозмінену, скажімо, дизайн за рахунок передніх, задніх бамперів, крюки пофарбовані в червоний колір. Спеціальна гума Firestone комплектується саме в модифікації Trailhawk, збільшений дорожній просвіт, а налаштування підвіски також, звичайно, тут змінені. Volkswagen Tiguan – це Європа чи офіційний автомобіль? Офіційний. 18 рік, 124 тисячі пробігу, 27 700 доларів. Двохлітровий дизель і вся сервісна історія присутня у цього Tiguan.
Приємний автомобіль, особливо з дизельним двигуном та й з бензиновим. В принципі, це автомобіль не менш приємний. Маємо ми мультимедійний щиток приборів, звичайно, топову мультимедію, підігрів передніх сидінь, повний привід, згортання зеркал. Ну, загалом Tiguan дуже презентабельний автомобіль став саме в цьому поколінні. І дуже наближається по якості до преміум сегменту. Audi Q5, гібрид, 20 рік, 70 тисяч пробігу. Також не часто зустрічається тут на авторинку. Двохлітровий мотор в парі з гібридною установкою. Коштує автомобіль 44 тисячі 900 доларів, 70 тисяч пробігу, повторюсь. Класно виглядає. Звичайно, в цьому поколінні, в цьому кузові цей компактний кросовер набагато цікавіше, ніж в попередніх своїх виконаннях. Ну і так само приємно виглядає салон з купою асистентів, з новою мультимедійною приборкою і новим селектором.
Так, а ми перейдемо до
Автомобілів трішки більш доступних і бюджетніших, але не менш свіжих. Це Рог в останньому своєму поколінні. 21 рік, 60 тисяч пробігу, 24 800 вартість цього американського автомобіля. І комплектація тут не менш вражає, ніж на попередній Audi. Маємо ми великий мультимедійний екран. Зверніть увагу на селектор, який виконаний в дуже схожому стилі. Крім того, можна вибирати режим їзди, електронне стояночне гальмо, імітація під чи то дерево, чи то метал, не можу сказати. Двохзонний клімат, Дістронік також присутній. Можна налаштувати кермо, але чомусь кермо, до речі, не обшите шкірою, зверніть увагу. Салон в'яний, але в мене чомусь є підозра, що міг пришиватися, але скоріше всього, що ні. Чотири склопідіймачі, блок керування склопідіймачами тут також виконано вже набагато цікавіше, ніж у попереднього Рога. І давайте подивимось задній ряд, адже це в першу чергу сімейний кросовер. Ну, як мінімум так позиціонується цей автомобіль. Просторий, дійсно просторий задній ряд, для задніх пасажирів є отвори для зарядки. Дуже гарно виглядає і салон, і кузов цього автомобіля. Не бачу якихось зауважень по лакофарбовому покриттю чи по салону. Камери 360 у цього автомобіля також присутні. І загалом нове покоління Рога, яке в попередньому своєму поколінні стало дійсно бестселером.
Прадо.
150 19-го року. Автомобіль по ціні 39 500 з пробігом 100 тисяч кілометрів. 2,8 дизель, офіційний позашляховик.
Дуже такий привабливий колір, мушу вам сказати. Комплектація також як для Prado. Типова. Мультикермо з блютузом, шкіряний салон з електрорегулюваннями, мультимедіа, клімат, контроль. Ну і як мінімум один Hyundai Tucson на відео має бути. Це автомобіль 2011 року по ціні 10 200 доларів, вже з газом. І автомобіль це офіційний. Має легкосплавні диски, ось таку круту наліпку на водійській дверки. Ще ось така наліпка тут присутня, автомобіль закритий, бачимо, що він на автоматі. Загальний стан кузова, як для Туксона, непоганий, трішки щось підфарбовували тут задній бампер, напевно, був він подряпаний, просто в базі йде нефарбований пластик, тут ми бачимо, що пластик вже фарбований. Задній парктронік є, і автомобіль без видимої ржавчини, як на перший погляд. Один з найбюджетніших і один з найпопулярніших кросоверів, як був, так і залишається, це Hyundai Tucson. Що на автоматі, що на механіки, складно знайти за адекватні кошти цей автомобіль в крутому стані. Ще один бюджетний автомобіль вже можна віднести до бюджетних автомобілів Nissan X-Trail, чи то точніше Rogue, дорестайлінговий американський автомобіль, тим більше, що в небагатій комплектації автомобілі коштують ці відносно адекватно. 16 рік, 134 тисячі пробігу, 12 999, 2,5 бензин, камера заднього огляду, повний привід, ну і базова все ж таки комплектація. Немає легкосплавних дисків, ручки не пофарбовані в колір кузова, автомобіль заводиться не з кнопки, а з ключика, базова мультимедіа, але тим не менш можна вже віднести, як я і казав, цей автомобіль до бюджетних. І ще один дорестайлінговий Rogue, але вже в максимальній комплектації представлений. Це автомобіль 16-го року по ціні 13 600 доларів. І тут вже ми маємо великі легкосплавні диски, камери 360 і приємний світлий шкіряний салон. Безключовий доступ присутній, є дефекти по салону ось тут та пропал на водійському сидінні, такий неприємний, треба перешивати. Підігріви передніх сидінь присутні, запах трішки є, курили, напевно, в ньому в Америці, а може і тут, не знаю того вже. Кнопочка старт-стоп є, мультимедіа з камерами 360, електрокришка багажника, асистент спуску з гори. Ну, комплектація дійсно приємна. Стосовно стану треба трішки доопрацювати цей автомобіль, але тим не менш. Ще у нас цікавий європейський кросовер – це Renault Kadjar. Автомобіль 17-го року з автоматичною коробкою. І це дійсно європейський автомобіль. Бачимо, що без першої реєстрації. 1,5 дизельний двигун, 16 900. Автомобіль з безключовим доступом, згортанням зеркал, електростояночним гальмом, коробкою типу робот та мультимедією.
Каджари дуже приємні автомобілі, особливо якщо вони дизельні. Офіційні автомобілі можна придбати з меншим пробігом, європейські ж типово мають пробіги близько 200 тисяч. Давайте додамо в наш огляд декілька Honda. Honda CR-V 21 року з пробігом 58 тисяч коштує 23 500. 1,5 бензиновий турбодвигун на 194 кінські сили. Не можу сказати, наскільки вистачає чи не вистачає цього двигуна досить великому кросоверу. Якщо ж говорити про надійність цього двигуна, то дійсно вона на високому рівні. Приємно виглядає салон цього автомобіля. Кермо вона шкірою не обшита, але імітація під дерево виконана досить якісно. Це пластик. Тут у нас тканина, 4 склопідіймачі, електрорегульоване водійське сидіння, роз'єми для телефону, Apple CarPlay, Android Auto тут є. Підігрів сидінь також тут є. Варіатор встановлено тут на місці коробки, і на варіатор, так само як і на двигун, в плані надійності нарікань у вас не буде. А насправді непогана ціна, як для автомобіля, і тим більше Honda 21 року. Автомобіль субкомпактний кросовер, це Honda HR-V 21 року, 18 500 коштує, 34 пробігу, 1,8 бензиновий двигун на 153 кінські сили. Серед субкомпактних кросоверів цей автомобіль, мені здається, найбільш привабливим, адже є тут, як правило, хороший функціонал, тим більше, що ми бачимо, автомобіль має камеру в правому зеркалі, мультикермо, контроль смуги, дістронік, контроль зіткнень, приємна мультимедіа, яка виглядає наступним чином. Кнопочка старт-стоп манить так до нас трішки, щоб ми її піднатиснули. Електронне стояночне гальмо. Ну, цікаві насправді автомобілі за досить адекватну вартість. Audi Q5 2018 року по ціні 25 450. Двохлітровий бензин на 253 кінські сили. Автомобіль в добрій комплектації, хоча він і закритий, але я бачу, що комплектація там добра. Можете повірити на слово, можете не вірити, діло ваше. Отже, Land Cruiser 200 2008 року по ціні 25 500, 149 тисяч пробігу, 4,7 газ, бензин і здоровий рамний позашляховик з безключовим доступом, що вже, в принципі, приємно, і на цьому можна було б закінчувати. Шкіряний салон тут є в комплектації і доставлена величезна просто магнітола в Tesla стайлі.
Ну, яка додає трішки свіжості цьому несвіжому, скажімо, автомобілю. Але якщо ми говоримо про те, як виглядає цей величезний позашляховик, то виглядає він дійсно прикольно, немає зауважень в плані лакофарбового покриття, окрім декількох подряпинок на задній правій арці. І виглядає він таким прям живеньким, цей автомобіль. Трішки фарбували переднє праве крило, не попали в колір, але це вже нюанси. Audi Q5 13-го року по ціні 16 300. А на фоні величезного Land Cruiser виглядає як малолітражка. 210 пробігу, 2-літровий бензин, панорамний люк, повний привід, безключовий доступ. Ну і все, що є в Audi, в попередніх Audi ви то все загалом бачили. GX 470. Автомобіль, який, не дивлячись на ціни, які є на заправках, чомусь досі користується попитом. Є люди, які готові заправляти і витрачати 20 літрів на 100 кілометрів. Це автомобіль 8-го року з пробігом 225 тисяч кілометрів, 18 500. 4,7 газ бензин. Написано, що є торг по цьому автомобілю, тому можете, в принципі, зателефонувати, поцікавитись, якщо серед глядачів є поціновувачі таких величезних автомобілів. Один із найпрагматичніших, але дороговартісних автомобілів – це, звичайно, Шкода Кадіак. 20-й рік, 82 пробігу, повний привід, 2-літровий дизель, 32 тисячі доларів. Не дешево, як для Кадіака, але тим не менше, те, що пропонує нам Шкода, на мою думку, коштує цих грошей. Хороший функціонал, висока надійність, низька витрата пального і дуже приємні відчуття від володіння і керування цим автомобілем. Suzuki SX4 2008 року по ціні 8850. Автомобіль пригнаний з Європи, що досить рідко буває по Suzuki SX4. Як правило, на авторія ви можете зустріти здебільшого офіційні автомобілі або ж автомобілі, які приїжджали раніше з США. Вони, крім того, можуть бути ще й на повному приводі. Ну, до речі, офіційні машинки також бувають на повному приводі з механічною коробкою. Конкретно цей варіант з двигуном 1.6 має передній привід та автоматичну коробку. І це дуже хороший варіант, якщо ви розглядаєте для себе автомобіль з АКПП до 9 тисяч доларів. Перевагою цього автомобіля однозначно є високий кліренс більше 16 сантиметрів, дуже класна прохідність, якщо ви плануєте їздити не по ідеальним дорогам. Крім того, Suzuki SX4 дозволяє встановити на свій двигун ГБО, або вже можна розглядати автомобілі з ГБО. І насправді це дійсно витривалі автомобілі. Один з найнадійніших автомобілів Це Suzuki SX4, якщо ми говоримо про якийсь такий бюджетний сегмент з автоматичною коробкою. Конкретно цей екземпляр має дуже класний естетичний вигляд, мінімум якихось зауважень по кузову я бачу. Цьому потрібно приділяти особливу увагу, тому що Suzuki — це у нас японський автомобіль. Крім того, цей автомобіль оснащений безключовим доступом, мультикермом, кондиціонером і таке інше. Детальніше не покажу, тому що автомобіль зачинений, але загалом вигляд він має дійсно приємний. І якщо подобається вам ось такий формат кузова, то однозначно Suzuki SX4 надасть вам хороший рівень комфорту, великий багажник і багато простору в салоні. Audi Q5 стоїть поряд, це автомобіль 2013 року, вже автомобіль преміум сегменту, і вартість цього автомобіля 13 тисяч доларів, що є непоганим цінником для Audi Q5 рестайлінгу. Це автомобіль, який випускався до 2016 року, чомусь він також закритий, не покажу його салон, хоча дійсно там є що подивитися.